Небо захмарилося, але настрою це не завадило. З усмішками на обличчі, квітами і щирими словами зустрічали учасники табору Високопреосвященнішого Феодора, архієпископа Мукачівського та Ужгородського. Після урочистого молебна владика благословив всіх присутніх на добру справу і окропив свяченою водою. Цей табір для єпархії має особливе значення, бо його місія – сіяти добро у юні серця.
Камо грядеш, куди ти йдеш? Діти відповіли зараз на запитання, куди йдеш, вони йдемо до Бога, йдемо до храму Божого. От дуже важливо, щоб саме в ці дні, коли діти на дозвіллі мають можливість вільний час її використовувати, щоб вони могли більше ознайомитися з катехізацією, більше ознайомитися з Євангелієм. Як я сказав в церкві, щоб для них нові друзі появилися, це всі святі угодники Божі, життя яких буде проповідуватися, читатися тут, в цьому таборі.
Організатори дитячого табору згадують, з чого усе починалося і до яких масштабів розрослося.
Пам'ятаю, що в студентські роки до нас приїжджали із Києва групи з дітьми. Тоді ще, звичайно, не було такої організації, не мали місця, де зупинитися. Ми їздили по монастирях Закарпаття і на території монастиря, монастиря зупинялися.
Щоразу кількість бажаючих відпочити в мальовничому куточку Закарпаття зростає. Шириться і географія відпочиваючих. Приїжджають діти з Києва, Івано-Франківська, а цього разу навіть з Росії. Всі без винятку очікують від відпочинку тільки позитивні емоції.
Ну, думаю, мы пойдем сегодня в поход завтра. Будем веселиться, искать грибы. Может, какого-нибудь зверька увидим.
Мені подобається тут, бо тут, тут ніхто тебе не обіжає, собі віддихаєш своєю душею. Нормально, що хочеш, то й робиш.
Дівчата розказували, що ходили в походи, а я цього так чекаю.
Організатори запевняють, програма насичена, цікава, а головне – корисна. Щоденні ранкові та вечірні молитви, відвідання богослужінь, уроки закону Божого, а ще різноманітні ігри, конкурси, розваги та походи чекають на дітей впродовж десяти днів роботи табору.
Кожен раз ми на протязі перебування діточки в таборі готують концерт для своїх батьків. Коли йде закриття літнього табору, батьки з'їжджаються і діточки дають концерт для своїх батьків. Це те сценки на євангельські, християнські теми, на нравственність, пісні духовні і пісні народні.
На відкритті діти у невимушеній обстановці ближче познайомилися з владикою Феодором і з задоволенням підспівували заслуженому артистові України протодиякону Олександру Садварію, тож серед присутніх мимоволі запанував сонячний настрій.